Вірші з-під пера художника. Український митець Богдан Вандяк презентував нову поетичну збірку. Аби потішити земляків поетичними рядками, автор здолав понад сім тисяч кілометрів, адже зараз мешкає в Канаді. Першими вірші почули у Франківську, тепер же оцінити збірку можуть і львів'яни.
Украли вітри пісню, мені залишивши печалі, лелеки тягучий стогін на серці моїх окраїн, а на порозі мати, мов баба, сидить одвічно, на серці моїх окраїн сліди, що ведуть у вічність.
Своєрідною сповіддю називає Богдан Вандяк свою вже другу за рахунком поетичну збірку. Каже, вірші для нього – це спосіб виразити в словах те, що малюнком не завжди вдається втілити.
Я не пишу поезію циклами, я не ставлю собі за ціль провести якусь тему через цілу книжку. Я пишу тоді, коли мені наболіло. Це можуть бути особисті переживання, це є якісь мої особисті відношення, скажімо, до політичної ситуації, особливо. Це є, я би сказав, мозаїка моїх особистих почуттів.
Мозаїка роздумів, почуттів та власних бачень гармонійно переплелись у збірці, де судження породжують бентежність, та своїм наповненням відкрили вимір сенсу буття митця.
Коли ти його читаєш, воно тебе сповнює, сповнює розумінням красоти світу, проживанням, почуттям кохання, осмисленням землі, життя, сенсу, буття взагалі людини. Оцим повниться поезія Богдана Вандяка.
Доповнили збірку роботи комп'ютерної графіки, створені автором. Вони відображають внутрішній світ людини, розмаїття її граней, які додали збірці глибшого наповнення.
Вони іноді показують життя зсередини, життя на виворіт. Людина тут все одно в нього побудована на внутрішньому оптимізмі. Тобто він вірить в людину і через оту складність сприйняття поезії все-таки вселяє нам оптимізм.
Свіжовидану збірку побачать наразі ще й на Тернопільщині, де народився автор. Після України схожа презентація буде і в Торонто, де наразі живе і творить митець. Любов Ступчук, Андрій Сладков. Новини.